Привіт, друзі! Всім доброго раночку! Вітаю вас на каналі на своєму «Життя в Польщі з Надією». Сьогодні в нас хмарна погода, дівчатки. Ночі була гроза, був дощ, у мене стірка помокла, те, що днем висохло, не зняли. І зараз так хмарно, прямо темно в хаті, кажеться, прям темно-темно. Ліда з Вовиком поїхала на роботу, у Ліди там якась на півчаса робота, і в нас у Ліди в холодильнику на роботі, в морозилці вся заморозка. Так що Ліда поїхала, забере додому заморозку, воно до вечора все порозтає в холодильнику в нашому, а вечором ми будемо все обжарювати. Те, що нам треба пожарити, щоб завтра з утра воно було готове, і завтра нам його просто прогріти у духовці і все. Яйця вже на салат поварені на салати. Тут у нас кипить картошечка на салати. Тут у нас вариться морковочка на салати. Ой, бо у мене, дівчатки, три салата буде з отакими от приблизительними продуктами. Казала Ліда, ви саме головне поваріть, а все остальне я прийду поможу. Тут у нас м'ясо для шашличка. Я його зараз розберу і трошки замочу, хай з нього вимокне. А потім будемо, як буде время, маринувати. Вимию, приготовлю, поставлю в холодильник, а Ліда прийде, будемо з Лідою. Я не знаю, будемо ми сьогодні в прямому ефірі чи ні. У мене дуже боліло е, ухо. Щось без болячки не виходить. Щось у ухові, як чирячок, чи що, роздуло ухо. Дуже боліло ночі, я не спала, пила таблетки. А, і зараз мені не очень хорошо, но я рада, що Ліда буде, Ліда мені поможе. Захоче, вона вийде в прямий ефір, буде показувати. Не захоче Ліда, я її не заставлю. В общем, буде день і буде пища. Поки таким, таким заняттям ми займаємося сьогодні з утра. Таке у нас утро. А як буде далі, воно покаже. А я зараз хлібушек тостерний, оцей цілу хлібину поріжу дрібненько, помащу зеленим маслом, нашою солькою і спечу в духовці сухарики для Цезаря. Для Цезаря і так будуть, якщо надо. Може, де надо буде прокрутити для котлеток. Що, девочки, следующий етап у нас зелене масло. Оце в миску сейчас сюди поріжемо ці два пучка укропу петрушки, чотири зубчика чималих чесничку і пів літра олії. Якщо буде мало олії, можемо трошки додати, побачимо, бо вроді зелені багатенько. І погружним, і чайну ложку, Лідочка, постав сюди сіль, щоб ми не забули посолити. І чайну ложку солі обов'язково на пів літру олії. І все це збивається погружним блендером. Ліда зараз зробить масло, я вже нарізала сухарики, покажу вам. Далі, що будемо робити, будемо показувати.
Майонез. Що не?
М?
Все?
Може, ще трошки.
Чесночок хороший.
Дівчатки, показуємо це непреривний ход, щоб ви були уверені, що нічого не збивається в майонез, а збивається в отаке, воно як пена.
Ніякий майонез.
Сейчас постоє, перельємо баночку і ще раз вам покажемо. Дуже хороше масло, ним оце, оці сухарики паличками, і ми поллєм, поллєм, побризкаємо нашою солькою, в духовку запечемо, і буде дуже вкусно. Сухарики для Цезаря теж побризкаємо зеленим маслом, солькою, запечемо в духовці. В общем, масло на всі случаи жизни. У мене є кабачок, я буду робити, наверное, кабачковий торт. Тоже буду жарити на зеленому маслі, так що подивитесь, що. Так, голубці заморожені Лідочка виклала в каструлю. Сейчас ми їх отак і в холодильник. І вони будуть стоять, поки прийде время їх тушити. Морковочку злили, зварили. Що ми ще зробили? <laughs> Картошка, яйця на вікнах. Отак з- приготовили філе курине для Цезаря, да, Ліда?
Угу.
Отут для Цезаря в нас варяться перепелині яєчка. І вже в духовці у нас сухарики, оті палички сухарні. А мелочь, мелочь быстро кручу, потім буде не видно. А мелочь у нас ріжеться.
Так, дівчатки, скоренько поділюся і будемо відправляти у холодильник. Отак у нас буде розморажуватися котлетки. Це у нас оставався фарш з голубців, такі тефтельки будуть. Це м'ясні з куриного фаршу ті пончики і блинчики з м'ясом. Зараз ми це відправляємо все в холодильник і буде воно розморажуватися туди до після обід, під вечір ми його пожаримо. Зараз воно все мокре. Зараз воно все холодне з льодом. По рецепту робимо шпинатний рулет. По рецепту двісті-двісті п'ятдесят грам надо шпината. У нас триста, ми вирішили спробувати триста. І три яйця і посолили чуточку солью. А білки, три жовтки. А білки збиваються в нас віддільно в блендері. А це погружним хорошо-хорошо треба розбити, щоб, ну, щоб дрібніше, щоб було красиво в рулетику. І ще я додала сімдесят грам муки і теж тут перемішую. От шістдесяти до сімдесяти грам треба муки. Ну так як у нас шпинату більше, я зробила сімдесят грам. В общем, отак получився шпинат із жовтком, а оце так збиться должен білок. І тепер частями додаємо цей воздушний білок і перемішуємо. Бумагою застелена і капелька олії, і потім салфеткою розтерла ту олію, трошки просиліконила бумагу. І оце треба все вмішати. В зелень ще добавила, у шпинат добавила столову ложку олії, чуть не забула. Добавила олію і перемішала. Значит, высыпаем рулет и расправляем. И сейчас у нас возник спорный, возник спорный вопрос.
Возник.
Лідочка моя, я їй кажу перед тим, як почати рулет робити, кажу: "Ліда, це так просто, це проще простого, це так швидко, ну вообще чепуха". А Ліда каже: "О, ну хорошо, типа, будемо робити".
Будемо робити.
Ліда ще не робила і не бачила цієї процедури. І каже мені, що для неї це не, не просто.
Я подивилася, що тут надо сделать кучу-кучу телодвижений. Для начала надо отделить яйца, желток от белка. Білок отправить в один е, бле... міксер, щоб збивалося. Е, жовток добавить до... А, з- з- залить е, кипятком шпінат. Потім це все погружним блендером збить. Там треба муку виміряти по грамовці, щоб було не більше, не менше. Ну, для мене це сложно. Не то, що це важко.
Капець. А я кажу, а мені проще простого.
Ну,
Мені так нравится, і мені кажеться, ну блін, ну це ж вообще, зараз сім-вісім минут у духовці і рулет готовий. Закрутив сирочком. Ну, для мене це вообще.
Дуже легко.
Интересно, и для вас.
Ага, девочки, як ви думаєте, це вам би сложно було? Так як мені е, дівчинка одна писала колись за київський торт, каже, що там його готовить? Каже, я ніколи не готувала, поняття не маю. Вона каже, що там його готовить? Проще простого. Так оце тепер понімаю, меренгу зроб... готовить. Я не готувала ніколи меренгу і ніколи не готувала е, цей, ну, оці збиті білки хорошо. Ні меренгу, ні м, бізе ніяке, нічого. А тепер після цього торта мені хочеться, треба мені ложечку взяти.
Угу.
Після цього торта мені хочеться все готове. Так що будемо пробувати. Ну, вже мені, думаю, на день рождения всього набрали стільки, що вже мені хватить.
Угу.
А потім будемо з вами готувати. Все, у духовку на температура сто сімдесят сто вісімдесят градусів на вісім-десять минут. Щоб він не зажарився, а тільки чуть-чуть зробився зверху по цим полосочкам румяненький. Сливочный сир, я добавила ложку майонеза, розвела, щоб він був трошки м'якший, і зараз буду додавати рибу. І все. І поїхали. Все, тепер закручуємо цю саму бумажечку, потім пакет і в холодильник. Чим довше він буде лежати в холодильнику, тим смачніше, лучше він пропитається і смачніший буде. Ліда займається маринуванням шашличка, так що всі претензії будуть до Ліди.
Вот так вот.
Значить, яка пропорція, Лідочка?
чотири кілограма м'яса, дві столові ложки солі, одна чайна ложка перчику, три штучки лаврового листа і по рецепту півтора кілограма цибулі, ну, у нас десь кілограм.
Да.
Все. Укладуємо, перекладуємо цибулькою і все, і маринуємо вісім часов, а лучше цілу ніч. Ми будемо від сьогоднішнього дня до завтрашнього. У нас хорошо замаринується.
Це хочемо е, по совєтському рецепту, щоб було як раніше, щоб було з уксусом і молоде.
А, і уксус. Уксус, значить, сто грам уксусу дев'ятипроцентного і двісті грам водички.
І двісті грам води.
Розбавили це все і залили потім.
Все. По шашличку все сказали. Трохи не пропустила пор- процес, що в нас далі робиться. А далі в нас перемазується бісквіт. Обичний бісквіт з обичним кремом, е, сливочний як, маскарпоне і вершки.
Маскарпоне.
А потім засипемо його просто печеньем,
Крошкою.
крошкою і украсимо, і все.
Привіт, друзі, всім доброго раночку.
А таке саме поміщення, як у тому домі, да?
Е, Ми вже на Жаб'їх дворках. Учора ми знімали, з Лідою знімали, а потім стали заморюватися, перестали знімати. І трошки вам до того відео вчорашнього добавлю, хоча вже це іменинник. І він сьогодні іменинник, і вже сьогодні можна поздравляти.
Поздравляйте мене, поздравляйте.
Ми приїхали на Жаб'ї Дворки, це місто, де ми завжди відмічаємо. З першого разу Лі, з Лід, е, Ліда подружилася чи ні, вони, я не знаю, жіночка, яка ходить до Ліди на ногті, і вона нам кожен рік Вовику на день рождения робить такий подарок. Виділяє оці, оцей домик, і ми тут празднуємо день народження. Отака красота. Тут хто хоче віддихати, дівчатки, мальчики, тут так все зроблено, так все продумано, так все красиво, так стильно, все новеньке, свіженьким пахне. Ну, красота красотою. Сейчас Вовик сюди добавить, конечно, стіл, потому що мало міста. Прошлый раз ми вміщалися, зараз нас дванадцять чоловік. Трошки буде стіл не такий, як цей, ну дуже красиво все. Ми вже приїхали. Ми вже приїхали, зараз буде Вовик пакети, сумки носить. Ми е, кой-що, <laughs> те, що касається алкоголя, казала Ліда, акуратно, щоб не випало. Ми його вчора захолодили, привезли вечором. Домик уже нам розрішили, розрішився з вчорашнього дня і до завтрашнього о, часу до одинадцяти. Е, Чим нам ще нравиться, що наші гості, які приїдуть, зможуть ночувати в цьому домику. Домик на вісім осіб. Е, Люди приїдуть празднувати, попразднують, ляжуть, віддихнуть, у- а ми уїдемо додому ночувати. А утречком завтра ми з Богданом уже тут, а щось темно, десь іще не включено. Е, Цей, е, це на другий етаж. А ми поїдемо там, переночуємо. А утречком приїдемо. Жаб'ї дворки, напоминаю, дивіться, жабка яка в кожному номері. Ми прошлый раз